Добрий день! Мене звати Вікторія, я консультант компанії TG Consulting. У цьому відео розповім вам про новини релізу 1.6 аддону «Зарплата та кадри». Першою новинкою релізу є відрядний наряд. Механізм реалізований через довідник технологічні операції та документ «Відрядний наряд на виконання робіт». В довідник вносяться роботи та їх розцінки. На першу вкладку документу додається фактичний обсяг виконаних робіт та розраховується загальна вартість таких робіт. На другу вкладку вносяться виконавці робіт з фактичною витратою робочого часу на ці роботи. Документ має два порядки розрахунку. Перший враховуючи тариф працівника. Бачимо, що по працівникам у нас різні тарифи. Тож, незважаючи на те, що працівниками відпрацьовано однакову кількість годин, суми нарахувань по ним різні. Другий порядок – це пропорційно часу. Так як наші працівники відпрацювали однакову кількість годин, то й нарахування по ним будуть однакові. В подальшому нарахування, зроблені документом відрядний наряд на виконання робіт, потрапляють в документ нарахування заробітної плати разом з іншими нарахуваннями, якщо такі були, де на них будуть розраховані податки і відбудеться відображення за бухгалтерським обліком. Наступною новинкою релізу є функціонал користувацькі показники. Користувачам надано 10 показників для розрахунку нарахувань згідно потреб. Розглянемо на прикладі. Нам необхідно працівникам щомісячно донараховувати відсоток від валового прибутку до собівартості. Почнемо з налаштувань. У довіднику користувацькі показники визначаємо назви таких показників. Далі в довіднику способи розрахунку оплати праці визначаємо формулу. В нашому випадку це буде показник, помножений на відсоток. Далі налаштовуємо види нарахувань, де визначаємо налаштовану раніше формулу. Працівникам документом прийом на роботу або кадрове переміщення визначаємо такі види нарахувань, де фіксуємо відсоток, який буде застосовуватись. В подальшому у кожний розрахунковий період документом користувацькі показники вносяться відповідні значення показників. Та в документі нарахування заробітної плати при розрахунку нарахувань додатково до основних видів нарахувань розраховуються суми відповідно визначених працівникам видам нарахувань, їх відсоткам та заданою раніше формулою. Якщо у розрахунковому періоді не додано документ користувацькі показники, то сума нарахувань по таким видам нарахувань буде дорівнювати нулю. Якщо необхідно змінити або припинити нарахування за такими видами нарахувань, це робиться документом кадрове переміщення за відповідною дією «Змінити» або «Припинити». В релізі 1.6 аддону «Зарплата та кадри» офіційно анонсуємо зміни, що були випущені ще на початку лютого, а саме зміни щодо щомісячної подачі об'єднаної звітності ЄСВ та ПДФО. На форму основної частини звіту та його додатків додано реквізит місяць кварталу. Якщо заповнення за перший квартал другий місяць, розуміємо, що це лютий, другий квартал перший місяць, відповідно квітень. Переглянемо перший додаток.
На формі відображається лише вкладка відповідного місяця. Також у звітності збережено можливість переглядати квартальну звітність попередніх періодів. Маємо три вкладки відповідних місяців. У новому релізі додано можливість формувати звітність у розрізі отримувачів ПДФО. Для цього в основні дані співробітника та на форму звітності додано реквізит «Отримувач ПДФО», з зазначенням якого відбувається відбір на форму документів. Суттєвих доопрацювань в релізі 1.6 зазнав документ «Штатний розклад». На вкладку «Структура підприємства» додані реквізити кількість ставок та нова тарифна ставка. На вкладці «Надбавки» розширений перелік можливих надбавок, додані вкладки «Належні щорічні відпустки» та «Належні податки ЄСВ». В подальшому на підставі цих даних можливе заповнення документів прийом на роботу та частково кадрове переміщення. У шапку документу доданий реквізит коефіцієнт зміни тарифу. Завдяки цьому коефіцієнту можна заповнити новий документ штатний розклад на підставі існуючого з використанням коефіцієнту. Також можна перезаповнити неузгоджений документ, використовуючи такий коефіцієнт. При узгодженні штатного розкладу також заповнюється дата узгодження. Але діючим штатний розклад вважається з дати документу. На підставі узгодженого штатного розкладу за контекстним меню правої кнопки можна створити документ кадрове переміщення. В документ потраплять всі працівники, що наразі працюють у підрозділі та на посаді згідно узгодженого штатного розкладу. Для таких працівників припиняться всі поточні нарахування та почнуться нові згідно штатного розкладу. Також в релізі 1.6 доопрацьовані різні механізми відпусток. Створено константу округлення нарахованих днів відпустки. Класифікатор використання робочого часу додано налаштування періоду, що не зараховується до стажу для нарахування основної щорічної відпустки. Наприклад, відпустка зараховується в такий період, відпустка за власний рахунок – ні. У виді відпустки надано можливість виключення з розрахунку днів відпустки, вихідних та святкових днів. Також в документі «Належні щорічні відпустки» ми відмовилися від вкладки «Початкові залишки» на користь основної вкладки. Наразі вкладка залишається на формі, але є заблокованою, є можливість перегляду даних, що були внесені раніше.
У документ відрядження додано можливість керування робочими днями працівника. При додаванні працівника на вкладку «Індивідуальний графік» додаються рядки відповідно дням відрядження. Згідно графіку робіт, визначеного працівнику, 7 та 8 червня є вихідними днями. Тож при заповненні табелю обліку робочого часу такі дні також є вихідними. При розрахунку за середнім до розрахунку потраплять лише 4 дні. Змінимо вихідні дні на робочі. Збережемо документ та перезаповнимо табель обліку робочого часу. Ці дні стали робочими днями. Тепер при розрахунку за середнім до розрахунку потраплять 6 днів. При збереженні документів нарахувань в релізі 1.6 рядки первинних документів блокуються. При скасуванні документів нарахувань рядки розблоковуються. В релізі 1.6 аддону «Зарплата та кадри» додані друковані форми розрахунків за документами нарахування відпустки, оплата за середнім, нарахування за лікарняним листом. Так як друковані форми мають майже однакову форму, то розглянемо лише друковану форму документу нарахування за лікарняним листом. В верхній частині друкованої форми бачимо реквізити лікарняного листа та реквізити співробітника. Перша таблична частина – це розрахунок середньої з відповідної вкладки документу. Наступна таблична частина – це розрахунок нарахувань за лікарняним листом з відповідним поділом по періодам. Також в релізі доданий звіт по лікарняним. Звіт має відбори за організацією, розрахунковим періодом, підрозділом та співробітником. В основну частину звіту виведені підрозділи, співробітники, реквізити лікарняного листа, загальна кількість днів хвороби з поділенням на джерела фінансування та розрахунок нарахувань відповідно цих періодів. В документи нарахування заробітної плати та зарплата до виплати додане чергове значення, реквізити, тип розрахунку, договір ЦПХ. В такі документи потрапляють працівники, що працюють за договором ЦПХ. В документі відбуваються всі відповідні розрахунки, але відображення за бухгалтерським обліком не відбувається. Тобто цей вид документу працює, як і інші виплати в міжрозрахунковий період. Відображення за бухгалтерським обліком зробить документ з типом розрахунку «Чергова виплата».
Також у поточному релізі до видів нарахувань додано налаштування черговості розрахунків. Воно доступне лише для залежних нарахувань. Розглянемо на прикладі. Працівнику при прийомі на роботу або документом кадрове переміщення визначені такі види нарахувань. Оклад по днях як первинне нарахування розраховується в першу чергу. Доплата за вислугу років – розрахунок першої черги. Приробіток – розрахунок другої черги залежить від оклад по днях і доплата за вислугу років. Розрахунок третьої черги, місячна премія, залежить в свою чергу від окладу по днях, доплати за вислугу років і приробітку. Розглянемо на цифрах. Першим розрахувалися оклад по днях та доплата за вислугу років. Маємо 110 тисяч. Далі приробіток, визначений працівнику як 5%, 110 тисяч та 5% отримуємо 5500 гривень. І третім розраховується місячна премія 10% від 115 тисяч 500 гривень, це 11 тисяч 550 гривень. В релізі 1.6 також зазнав змін механізм оновлення основних даних працівника при звільненні. Тепер при звільненні працівника майбутніми датами в основних даних співробітника не знімається прапорець «Активний співробітник», заповнюється лише дата припинення трудових відносин. Завдяки чому до дати звільнення для таких співробітників залишається активним весь функціонал аддону. При настанні дати звільнення система автоматично зніме прапорець активності і по співробітнику залишиться доступним лише функціонал звільнення, тобто повний розрахунок. Також в основних даних співробітника стало можливим додавати спеціальні статуси та події. Спеціальні статуси можна додавати як для співробітника, так і для членів його родини. Для кожного співробітника можна запланувати подію, визначити її кінцевий термін виконання та відслідковувати фактичне виконання події. Для цього допоможе відповідний звіт. Бачимо, що медогляд пройдений своєчасно, інструктаж з техніки безпеки з затримкою на 3 дні, а інструктаж з охорони праці досі не пройдений. В поточному релізі в документи, що мають функціонал завантаження шаблонів Excel, їх перелік перед вами, додано можливість визначення працівників не тільки за системним кодом, а й за кодом РНОКПП. Завантажимо один документ. Маємо перелік співробітників, частина з яких визначена за системним кодом, частина за кодом РНОКПП. Завантажимо файл.
Файл завантажено, всі працівники підібрані. Це були основні новини релізу 1.6 аддону «Зарплата та кадри», розробленого компанією TG Consulting. Також в релізі є перелік незначних змін та оптимізації різних процесів та їх швидкодії. Додано можливість нарахування днів відпустки співробітникам з відбором по підрозділам та скасування таких документів, скасування табелю обліку робочого часу, можливість відключення відображення за бухгалтерським обліком в цілому за аддоном. Додано можливість визначення рахунку витрат через документ аналітики витрат співробітника. В документі «Зарплата до виплати» додані створення загального вихідного платежу на перерахування заробітної плати співробітникам, по вкладках документа додані реквізити для повноти даних. Додано керування підвищуючим коефіцієнтом при розрахунку військового збору з додаткового блага. За переліком кадрових документів номер наказу виведений на форму з відповідною зміною в заповненні друкованих форм. Виправлені помилки відображення дат з різним форматом дати на сервері. Розроблено новий документ для фіксації часу роботи у вихідні, свята та понаднормово з основним переліком даних в табличній частині документу. Контекстне меню основних даних співробітника розширене посиланнями на всі документи кадрового обліку та документи нарахувань по ньому. Виконаний рефакторинг звітів. В інтеграції з Jira оптимізований процес вивантаження, завантаження даних, виправлені помилки. Оптимізований механізм створення документів замовлення на купівлю для ФОПів, облік котрих ведеться як співробітників. Якщо у вас виникли питання, залиште їх в коментарях, ми з радістю відповімо на них. З вами була Вікторія, провідний консультант компанії TG Consulting. Гарного дня!